Друзі, перші про головне. Поїхали у нічний час доби. Кримське місто опинився в епіцентрі вибуху, який спричинив масштабне займання та часткове руйнування конструкції. Сейсмологічні станції зафіксували вибух високої інтенсивності в момент, коли залізничною гілкою мосту рухався вантажний потяг із військовими вантажами. Першими зійшли з рейок дев'ять вагонів, з яких транспортувались пальне та боєприпаси. Внаслідок детонації частини конструкції обвалились разом з потягами, вагонами та особовим складом, що супроводжував вантаж. За неофіційними зведеннями, кілька загиблих перевищила сто вісімдесят, серед них машиністи, військові охоронці, технічний персонал та інженери, пише телеграм-канал «Морський Вовк». Полум'я поширилося миттєво. Потяг, що прямував у бік Тузлинської кози, перевозив не лише паливо, але й легку бронетехніку та новітні системи керованих боєприпасів. Частина з них здетонувала під час обвалу, інші у воді, що спричинило підводний вибух. Ударна хвиля пошкодила опори мосту, зруйнувала комунікації, а вибухи вивели з ладу частину інженерної інфраструктури. Уламки цистерни з пальним викинуло на узбережжя більш ніж за пів кілометра від місця вибуху. Вогонь охопив технічні відсіки, де зберігалися засоби аварійного реагування, що унеможливлювало оперативну ліквідацію наслідків. У перші години після події територію навколо мосту повністю ізолювали, перекрито всі підходи, припинено морський рух і скасовано рейси. Частина відеообладнання на мосту перестала працювати або була відключена. Офіційна позиція російської сторони обмежувалася версією про локальне загоряння тягової частини потяга. Однак у соціальних мережах швидко з'явилися відео вибуху вогняного стовпа і подальше обвалення систем прольотів. Спроби контролювати інформаційний потік лише посилили її витік, злили деталі працівники служб, які першими опинилися на місці інциденту. Особливу тривогу викликала втрата трьох вагонів із високоточними боєприпасами, які транспортувалися до Південного фронту. Їх знищення зірвало постачання і викликало паніку серед тилових підрозділів. Для ліквідації наслідків стягнули частини радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Чорноморський флот направив судна з Севастополя для спроби підняття затонулого вантажу. Однак частина техніки була втрачена безповоротно. З огляду на обсяг пошкоджень місця події отримало серед військових неформальну назву Тузлинський розлом. Аналітики зазначають, що цей інцидент має наслідки, які виходять за межі одиничного випадку. Це системна втрата логістичного каналу, що критично важливий для забезпечення окупаційних військ на півдні України. Попередні удари по мосту не мали такого ефекту. Цього разу реальні втрати техніки, вантажів, живої сили і ключових елементів конструкції. Відновлення руху займе місяці, а тимчасові маршрути в обхід будуть довшими, менше захищеними і стратегічно вразливими. Символічна складова руйнування того, що в Росії подають як об'єднувальне місто, завдала додаткового удару по легітимності кремлівського керівництва. Після вибуху території накрила щільна димова завіса. На місце прибули частини Ем Ен Ес Ер Еф, але перші бригади відмовилися працювати через загрозу від вторинних вибухів. Пальне, що розлилося з цистерн, продовжувало горіти на воді, створюючи ефект вогняного плеса. Температура в зоні ураження унеможливила Унеможливлювала проведення рятувальних робіт. Більшість тіл витягували вже обгорілими або неідентифікованими. Кабіни локомотивів і технічні відсіки пішли під воду разом з екіпажами. У ніч після вибуху на місці зафіксовано прибуття мобільних крематоріїв. Цей факт підтвердили супутникові знімки і дані перехоплені. У зв'язку з критичними умовами вирішено було здійснити знищення тіла без транспортування, що викликало паніку серед родин загиблих. Зв'язок із супровідним персоналом було втрачено, а списки жертв залишаються недоступними навіть для службовців. Серед об'єктів, що зазнали уражень, опори мосту, залізничне полотно, енергетичні системи та інженерна інфраструктура, що керувала рухом і комунікаціями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.